Зібрали повний комплект для першого класу в ліцензії Pusheen. Рюкзак модель H сто має два відділення, чотирнадцять літрів об'єму, відділення для формату А чотири, основне відділення, бічні кишені для пляшки для води або термосу. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Також на поясниці є прихована кишенька. Нагрудний ремінь, дно прогумоване з ніжками. Папка для зошитів картонна на гумці. Папка пластикова, портфель з тканинними ручками. Сумка для змінного взуття має світловідбивні елементи, також з кишенькою. Фарби акварельні на вісімнадцять кольорів. Пенал, косметичка. Всередині має органайзер. Ось такий пухнастий котик. Термос. Пляшка для води. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Закладки магнітні. Кольорові олівці на вісімнадцять кольорів. Підставка для книжок металева. Фломастери на вісімнадцять кольорів. Пластилін на шістнадцять кольорів. Дуже яскраві кольори. Гарно, гарно пахне. Ножиці з принтом. І, звісно, для гарних оцінок щоденник. Тут вишитий котик. Ціна набору сім тисяч сто вісімдесят чотири гривні.